Всім привіт, мої дорогі підписники. Сь- е, Це відео сьогодні буде дуже коротке. Сьогодні я покажу, як е, отримати ось таку круту корону зовсім безплатно. Діло, е, діло в тому, що в Роблоксі вийшла обнова, його не, тре- не потрібно обновляти. Тут вийшла ось така безплатна річ, така корона з ефектом, як бачите, у мене падають. І для того, щоб її отримати, ми заходимо в Roblox, думаю, ви поняли, в аватар. Нажимаємо на ось цю лупу. Е, далі вводимо, як я на екрані.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and
Шукаємо. І нам видає ось такі нові речі, а особливо корону. Як бачите, це не обман. Тут справді free. Тут е, вийшла такі, я ж кажу, обнова. Е, для, д- е, це зовсім безплатно. Советую забирати, і я, за- я зараз вам скажу м, дату. Точні, точніше не скажу. Коротше, е, дата е, цього обновлення це в нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. І забирайте швидше, тому що це лімітка. А ви як а ви а всі ви зна, е, а всі ви повинні знати, що лімітки безплатні і потім не безплатні. Вони стають на саму главні, то й за робакси. Встигайте забирати.